Так, тихо. Отут у нас хованка. Звісно, узенька хованка.
Кстати, ми сюди прийшли з школками. Це ж школа зомбака. Школа.
А ще ми можемо захищатися. Знаєте, знаєте чим?
Такої.
Це ігрушечний топорик.
Ну все одно
А оцим і можна захиститися.
показати, чи воно справжнє. Дивіться.
Йо, блін, пластири випали.
Вот вони, ці ножниці справжні, вони не ігрушечні. Ай! Це щоб ми не поранились.
Угу, це пластирі.
Да. Якщо ми поранимося, тоді можна буде що таке зробити.
Ай, блін. Кстати, я ще вдома поранився, значить, треба мені пластир. Уже той, то, що відкритий. Возьму. І зараз я наклею. Я правда де поранився ще не в школі. Так. Отут у мене був. Тут у мене рана.
Саньок, це кров. Саньок, це кров.
Ю.
Або це кусок мозгів. Це правда, наче мозги якісь.
Щас.
Якщо це не пластилін ніякий. Пластилін би вже засох.
Угу.
Напевно, це було від самого першого дня, коли ми сюди прийшли. Це після, після, після вчора було.
Бо ми після вчора прийшли. Блін, я камеру цим заложив. Дивіться, що вийшло. Надо цю рану
Що будемо робити?
рукавом захищати.
О, подивіться, хто це намалював?
Ти.
Да?
Да? Не помниш?
Ні.
Ну це я вже рівне те.
Да, це я, це бейбі. Мой котик.
Йо, я думав, то що це не так. Геть. Я. Кстати, у мене є гроші. Вони русські. І кстати, у мене там 10 рублів є. І я можу їх обміняти. Ну, бабці можу сказати, щоб вона пішла обміняла.
Що будемо робити?
Боже, яку страшно тут сидіти.
Дивіться, у мене є міні-копілка у кармані. Блін, вона відкрила. Дивіться, у мене є міні-копілка. Доказати, що я її гроші. Бачите?
Їх треба помити, треба сто.
Не надо.
О, а якщо милині? Є. Тепер покатаюся.
Тепер так опять красиво. Ва! Я на пятки.
Я хочу заесть, но я не могу. О, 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 о. Это не могу. О, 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 о. Да, не могу. О, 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 о.
Мені кажется, що у твоєї мами скоріше уроки кончаться, чим у мого брата один урок. О.
Тобі час додому.
Що?
Тобі час додому. <gasps> Сніми!
Ай! Я чуть не оглушився.
Вау. Правда класно.
Ну да.
Погнали.
Погнали.
Я сейчас установлю, і ми будемо вже там. Ми опять сюди зайшли. Кстати, у мене рана тепер на голові. На руки вже зажила. Я тим же пластирем на голову наліпив. Кетнеп, кетнеп, away. О, вже не болить. І бубки нема. Ну, рани. Це то, як пацани говорять, рани. Все, я вже встановлю і ще прийду.
Віта.
Знову на поле.
Не переживайте, вона не зорна.
Да. Знову. Уже другий. Вау!
Нічого собі. Полька, сюди быстро. Подивись.
У мене оглушається.
Подиви, Поль. Офигеть.
Ю.
Офигеть. Поля на той трактор, який великий.
Вона твоїм голосом сказала офигеть.
Нічого собі, скажи.
Угу.
Ти
Зомбак. Вона.
Полька. Никто. Погнали, Полька. Полька, ти що? Давай попробуємо.
Притворяємося зомбаками.
Ви бачите?
Вау!
Зніми, як мій залітає. М? Десь. Тут надпись.
Вау!
Він прямо ось так от приземлився. Полька, будь з нами.
Він прямо ось так от приземлився.
Вау! Ти бачив, як він полетів.
От ти повер.
Сань, що в тебе з лицом? Що в тебе з лицом?
Що?
Що це таке?
Рана.
А.
Вау!
Вау! Йо! Там. То, кстати, зомбаки побігли.
Пішли і подивимося, що вони там роблять.
Ні.
Якщо ти трус, то я скажи зразу.
Щоб вона.
О, Полька. Полька! Віддай мою польку! Віддай мою польку!
Не, пускай Полінку, я хочу її на ручки взяти.
Нет! Нет!
Худоба йде, яка пре на все то собаче. А погнали лучше, бо це худоба, яка пре постійно все то собаче. І дуже скоро. Та худоба, вона пре постійно все то собаче, а ще вона дуже скоро.
Пам'ятаєш про ту бабку?
Йо.
Сань, пам'ятаєш про ту бабку?
Ага.
Що? А бабка?
Йо.
Ну, там може стояти. Побігли. Заведете.
Побігли за мною. Давай. Все, ми ще окажемося у класі.